Господи Боже, чому це не сон? Чи це для нас з тобою останній на двох патрон? Чи це остання для нас з тобою межа? Чи є для нас взагалі якісь межі? Який дивний краєвид з цієї вежі. Я дивлюся на все, немов зі сторони, не можу зрозуміти правил цієї гри. І не можу зробити будь-який рух. Не відчуваю навіть своїх рук. Рук, які знають тебе, рук, яким від сумувань зле, рук, які здобували звук, навіть коли підводив слух. Чи взагалі зараз вони мої? Вони лише борсаються у пітьмі. Вони шукають тебе та нашу з тобою любов, і як я можу від цього кудись піти, коли в нас є наше з тобою майбутнє? Прокидаючись під сирени вой, я хочу знати, що ти зі мною, що в моїй долоні твоя рука. Чи я забагато хочу? Якщо б хтось сказав мені, якщо хтось би колись сказав, що таке буває не лише у кіно, що треба тільки відкрити вікно, і ти почуєш спів, забутий давно, спів кита на п'ятдесят другому герці, який одночасно і вся для мене біль, і вся для мене в світі любов. І вони викарбовані на серці. Бачиш, як дивно, як ткацький станок складаються літери, роблять за кроком крок, так долі плетуться людей, і це мій, напевно, урок, і все це звучить тобою, з тобою, з тобою. Я з тобою у кожному подиху і з кожним ударом серця.